Всім привіт, Soul Knight, серія, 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 і в цій серії я зроблю ще один ран, знову ж таки не в хардмоді. Бо я казуал, получається. Хоча, можливо, і ні. Ну, то вже таке. Опа. Так, полутаю гроші, бо вони мені знадобляться. Бляха, на що натисну. Щоб прокачати швидкість до максимуму. А, о, якраз таки можна, да? А, вона і так уже на максимум. Ну, так круто тоді. То їй треба крит шанс прокачувати. Ой. От тобі й місклік. Я не хочу нічого купляти. Чіпайся від мене, гадость! Топ-1 мінус мобільних ігор, між іншим. Ну і... Ой, це не то. <laughs> Тут альтабом не працює точно. Ну. А наш ви... Бляха, не те натискаю. Клятий емулятор. Кляті мобільні ігри з клятим донатом. Хто його додає туди взагалі? Це воно к херам повисло вже. <laughs> Та відчепись від мене. О, все, нарешті. От тобі й мобільні ігри, ладно. Продовжу. Що це таке? Матриця, давній портал, Басраш. Може Басраш в цій серії пройти? Ну, можна було б, ну давай все-таки ран зроблю. Ще один. Hard mode не вмикаю, бо я поки що не буду. Ну, проте в теорії я хотів би пройти hard mode за кожного персонажа. Ну як за кожного, прям за кожного не знаю. Ой, я випадково. Якийсь притон потрапив. Тут сюди типу пилюльки треба підкинути. Серйозно? Ну-ка, давай. Це щось цікаве. Три. Тихо, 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 не туди футболю. Чотири. Це він типу баг заспавнить з хілкою чи що? Мега пилюля, ну-ка, що це таке? Її можна кинути, а можна випити. Плюс 2 хп. Нормально. Прикольна штука.
Так, я не взяв лопату, до речі. Я забув. Правда, лопата мені сильно допомагала, ну. Да ладно. Це, до речі, рівень цей. Як 3-2, як третій рівень з інопланетянами, тільки якісь дуже давні. Знову я не буду лутати ще кімнати, так. Бо це, я думаю, ще так швидко бігаю, я вже швидкість на максимум прокачав. Ну, тоді круто. В принципі. В планах прокачати лицара там іще на пару рівнів, і вже тоді, можливо, куштувати хардмод знову. Ну, в принципі, освоїтись з грою, з управлінням. Можливо, я трохи поквапився з хардмодом. Там з паттернами атак. І тоді хардмод проходити. Тоді вже нагибати на хардмоді. <coughs> Так, все, поїхав. До речі, я не пам'ятаю, що було в коопі, коли один помирав, а інший ні. Значить, треба було їм рівень закрити, і тоді вони відроджувались. Ладно. Я калаш підібрав. АК-47 він же. Я не знаю, що за зброя, може нормально, може ні. Наче нічого такого. Може ПП взяти. Та, на теж. Ну давай ПП візьму, добре. О. Та ні, йди ти зі своїми цими пропозиціями. О, берсерка беру, берсерка крута статуя, вона урон бустить. Чи як її? Ну, статуя, не знаю, як буде по-іншому. Вона от такі здоровенні снаряди робить. Так, газ, ну газ очевидно. Точніше, отрута, яд. Не знаю, чому газ я сказав. Ну, бо газ. Ніфіга собі тут три цих механізми одразу. Капець. Так. Подарунок. О, давай подарунок куплю. Брать, не брать, не знаю. Давай візьму. Так, я не так взяв.
Треба ще туди, но треба було б сходити на знак оклику. Що тут? Опа, бар якийсь, скільки? 24. Ех ти ж. Не вистачає грошей, щоб депнуть. Пропить їх. Це вже не деп, це пропить. От тобі і гра для дітей. Хоча при чому тут гра для дітей взагалі? От і хто його знає. <coughs> Я так про Майнкрафт зазвичай кажу. Або про Терарію. Хоча Терарія Інфернум, очевидно, не для дітей. Або навпаки для дітей, хто його знає. При чому тут Інфернум взагалі? Ну так, класний мод. Точніше, аддон. Чи мод на мод. Як мод на мод? Мод на мод, здається, аддоном і називається. О, ППМ2, що це таке? Та ця штука покраще, я думаю, буде. Давай, поїхали. Бам, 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 бам. Ну да, не в хардмоді набагато легше, за... Це точно. Давай ще на клітку сходжу. Що тут? Бак. Бак зі мною розмовляє, ну воно й не дивно. <coughs> Я гацюка якийсь кам'яних роботів. <coughs> Про що йде мова взагалі? І кам'яні механізми. <coughs> Де що ж таке? О, давай ску. <coughs> Що та горло пересохло, буває. Так, іди ти. <coughs> От Тузулан Руїн, це такий бос є на третьому рівні. Правда, він вроді бафнутий. А тут занерфлений навпаки. <coughs> Та що ж таке? Я, до речі, не знаю, як цю атаку його доджити з дронами цими сраними. Понятно. Я, в принципі, за цим і збирався. О, оце от РКП чи ПК PKP. Я про це, коротше, розказав, коли згадував мавпу з кулеметом. Може його і взяти, до речі, хто його знає. Та наче і ця штука нічого, давай цю візьмемо його. <coughs> Так, давай це от візьму. Крутий перк, особливо з тим бонусом за лицарем. Пасивним перком, який я викачав за гроші. Ну, не за гроші реальні, а за гроші ігрові, за ігрову валюту. Я, в принципі, в ігри ніколи не донатив.
Так, двоствольний що це таке? Ой, тихо, тихо, модифікація злетіла. Треба замість мачете заміняти, щоб модифікація не цей. Не яритися. А, я ж бонус до отрути взяв. Так, знову, до речі, це підземелля з лицарами, ну, навпаки, круто. Я ж теж за лицара граю. І тут круті мужики в латах б'ють один одного до смерті. О, дивитись онлайн без реєстрації. Хоча тут є якісь іще маги, вони в цю тусовку навряд чи потрапляють. Входять. Бляха, наша я наняв, я сподіваюся, його уб'ють моментально. Якась тут дивна градація, наче в звичайному режимі досить легко, можна сказати, просто. А в цьому, як я так нічого не буду купляти. А в хардмоді дуже важко. Якось так. Я вже якийсь спідраню цей ран, ну нічого страшного. Так, що тут? Та йди ти. Я ще не буду його прокачувати, він до сих пір не помер. Так. Та й креслення візьму. До речі, ці турелі легші, ніж звичайні турелі вогнепальні. Від них простіше задоджити, вона менше гівно касить, так що тут взяти. Погано, погано, до речі. Ну, давай це візьму. Я ці перки не пам'ятаю, я ж кажу, давно грав. Тоді їх поменше було. Я й тоді які нові додали, але я з них не сильно шарив, так уже в мене є. А тут іще й цей. А тут іще й що? А тут іще й нові додали. Це якась блискавка каститься. Так, тихо ти.
І ще одна, а їх об'єднати не можна? Схоже, ні. Схоже, що ні, шкода. Якусь супер штурмову ракетницю. Так. Напевно, нічого не буду змінювати, мені все подобається. По перках, по навичках. Ого, тут два жирних з мініганами. Точніше з гатлінгами. Ще якась підземелля тут є. Ну-ка. Ага, ну це я не хочу брати. Це за здоров'я вроді, начебто. Ага. То був паладин в якомусь із ранів, тепер берсерк. От так би завжди було. Бо бонус дуже хороший у нього. Ну, це в принципі і так помітно. А, тут бос, до речі, вже нічого собі швидко є. Оце б я взяв насправді, оце б мені знадобилось би. Бо якщо знову той вогняний цей випаде, то буде так собі, якщо такого бонусу у мене не буде. Вогняне підземелля. Бляха. Мені вже шкода цього лицаря. А ні, ніхера не шкода, так тобі й надо, скотина, блін. Бляха, що воно творить? Щось він розійшовся при смерті. А помри уже, ну. Ну, скотина, а. Угу, що це таке? 20 енергії витрачаю аж. Окей, ладно. Капець, просто забив до смерті. Так, ефективність зіль. Ну, бляха, що не візьмеш, все таке собі. Це б я взяв би, ну. Ну, на що воно мені надо? В бою мені це ніяк не допоможе. Енергія теж, в принципі, не давиться. Такі собі бонуси, якщо чесно, падають. О, не дарма якраз той перк і взяв. О, давай обміняю. Бо одна броня, то, конечно, круто, но вона мене сильно не врятує. А от імунітет від вогню дуже навіть і врятує. Ну, лицарі тут тренуються, ну не буду їм заважати.
Ой, бляха, муха. Почалося. Бляха. Бляха! Ні, ну я все ж вижив, ну. Це було близько. Та йди ти. Ще менше броні мені не треба. Ой-ой-ой-ой. Тут навіть нема де сховатись. Ніякої стінки немає. Бляха, все-таки один впітав. З його черги. Так, ловушки, навик, не дай навичку. Більше спамить зможу. Більше спамить, значить швидше розносить. Швидше розносить, значить більше шансів, що виживу. Ну, у мене знову ж таки мачете є, ну тут ще опа, що це таке? Та фігня повна. ХП треба, ХП. Де ХП? О, є ХП. Давай, будь-які гроші віддам. Так, асасіна не буду змінювати вже. Тихо, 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 тихо. Так, все зачисто. Пішли на клітку, може там ще якась хілка випаде. Який-небудь бак знову. Чи ще щось типу того. Плюс треба ж якось тренуватись. Що, мені все життя боятись, чи що? До того ж вони не так вже складно розносяться. Чи ще енергії багато витратив сильно. О, тут лицар. Ну давай вже візьму його раз. Правда, він без зброї. Ну нічого, я сподіваюся, йому це допоможе. Хоча мені здається, якось дивно, тут два цих лицара. А ні, все, є в його меч тепер. Десь дістав його. Я то загубив, схоже. Так, о, ще ХП, чудово.
Так, ну що, тут скоро бос буде, чи це вже бос, я не пам'ятаю. Ні, скоро ще два рівня. Добре, що ще реально імунітет від вогню взяв. Так. Я не хочу в нього нічого тут брати. Статуя ельфа знову. Так що поїхали далі. Тут трошечки залишилось і буде бос. Можливо, це навіть будуть малюки дракона. Можливо, хоча я не впевнений в цьому. Тут іще босів є багато. Так, цього треба моментально вбити. Це просто якийсь, я не знаю, як його навіть обізвати. Анігілятор. Ой, бляха, як добре, що в мене імунітет є від вогню і вибухів. Ну, від вибухів ти все одно урон отримаєш, ну проте набагато менше. Чого? Щось я на місці застряг. Емулятор залагав. Оце в нього там черги він пускає. Ну слухай, я вже навіть елітну кімнату тут розвалив. Що це? О, це, пам'ятаю, крута штука, давай її краще візьму. Та куди ти взяв його, ідіот, що ли, совсем? Давай його краще візьму, він швидше б'є. Досить дивна зміна, так би мовити, планів. Ну, така ситуація вже. Бо просто якщо знову якийсь черв'як потрапить, як в минулому рані, то там без зброї буде ближнього бою туго. Що це за ачівка така? Хто його знає? О. Давай, дресируй мене. А ніфіга, так це безкінечна енергія, типу майже. Вважай, що так. Так круто ж тоді. Якось мало тут ворогів уже пішло. Ну, бо бос може через це. В хардмоді, можливо, ще ворогів більше. Ні, в хардмоді однозначно ворогів більше, це точно я згадав. Так, іди ти зі своїм казино. Не буду я в тебе депать, мені казік не нравиться. Все, поїхали. Знову цей черв'як дам.
Треба цю хрень розбивати як можна швидше, по ідеї. Бляха, ця тварь, правда, капець опасна. Тихо, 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 тихо. Я хочу же, я виживу, я виживу. Я не умру в туалеті. Не, я умру в туалеті, похоже. Бляха, мій лицар помер. Імператор приказа не давав помирати. Хера ли ти здох-то? То просив. <laughs> Що за подстава? Тихо, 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 треба пожити. Він ще зовсім розійшовся, мені кажеться. Бляха, муха. А! Тихо, тихо, чуть-чуть осталось. А! Все, я помстився за лицара цього. Так, почекайте, дай мені все це підібрати. Ух, блін! <laughs> Це було потно. Фінал. Що за фінал, не знаю. Клавіатурний лицар. О, це прям я. Це прямо я. Все. Візьму меч його в пам'ять про нього. Пресев мужику. Помер за імператора. Помер за свого володара. Його смерть не була марною. Насправді була. А може він і не помер. Наш персонаж не помирає після, типу, того, як його моби всі хп гасять йому. Коротше, такий от ран вийшов. Цікавий, напружений, майже помер. Ні разу не возрождався, від воскресіння ні разу не використовував. Все, на цьому дякую за перегляд. Тисячу монеток заробив. Правда, прокачати лицаря коштує вже 8 тисяч монеток. І це ще не все. Ну, да ладно вже. То вже якось потихеньку назбирається. Якраз і грати навчусь. Тож. Ну, до речі, ще от ельф коштує 2. Ай, ельфійка якраз таке. Берсерк, ну він донатний раз. От асасин 4000 коштує. То після лицара можна буде за когось, не знаю за кого ще пограти.
Або за розбійника, або за священника, хоча це священниця, типу. Ну, раніше був священник, я точно пам'ятаю. Прям чітко пам'ятається. Тож. На цьому сьогоднішня серія по Soul Knight закінчена, ран закінчений, я все ж таки вижив, все ж таки пройшов, було близько. Проте, ну так от, пишіть. Ні, не так. Пишіть про сеф за лицаря, який загинув за імператора в фіналі від гігантського черв'яка. І всім пока!